Друзі, привіт! Файно співають пташки. Приїхали ми на рибалку, дуже цікавий став. Нас запросили просто на той ставочок. Зараз вам покажу його. Тільки що зібра... зібрав вудлище. Сінапс чотири шістнадцять, Ванфорд катушечка і АДВшка шнурік нуль шість. Бачите, який прикольний ставок? От такий от ставок, великий досить. І кажуть, що тут є великий окунь. Якщо я його зловлю, ми обов'язково вам покажемо. Перший окунець. Перший окунець випущений. Хоба! Бульк! Пішов. Тяну окунька, окунька, тяну, тяну окунька. Отакий от. А заїв так добре. Дивіться, який. Якийсь білобрисий. <laughs> Щось ти біленький якийсь окуньочок. А? Давай-ка, окуньочок, ми тебе відпустимо. Ну-ну-ну-ну-ну. Давай. Бачите, на перчика. На айрліч. Хоп. Тікає. Ну, він з задоволенням бере, до речі, другий окунець. Файно взяв. Погода, правда, якась не окуньова. Вітру нема. Ну, пробуємо ще разочок туди. Так він його жадно хлопнув. Туди ми. Раз. Якщо клюне, покажемо знову. От на цуніка ще один. Ще один на цуніка, але заїв, мама. Куда ж ти його так заїв, красавчик? Красивий. Ти що, красивий, да? Ну, будемо надіятися, що красивий. Зараз попробуємо його звільнити, але десь він його скушав. Боюсь, що засильно. О, засильно. Засильно, ну, відпускаємо, там далі будемо бачити. Засильно він його скушав. Ну, так тукнув. Трошечки тукнув. На селект. Ні, ні, це не селект, це Рейнс. На Рейнс. Рейнс, Рейнс. Отака от приманочка Рейнс. Отака от приманочка Рейнс. Ти-ти-ти-ти, на забросику. Просто на забросику. Раз, і він вже взяв. Раз, і він вже взяв. Тако забросик робимо. Далеко. Зараз попробуємо ще раз. О, вже покльовка є.
Опа! Вже є покльовка, вже є окунець. Невеличкий, але хоч підкльовує. Та тут їх можна тисячу зловити. Бо кожна, я навіть не знімаю, бо кожна покльовка окунець. Казали нам, що тут дуже страшні окуні є. Такі до двох кілограм. То ми приїхали. На що ми приїхали, непонятно. Але бачите, зажирає конкретно. Ну таке. Бачите? Кожен заброс окунь, кожен заброс. А ну ще раз трошки далі від берега, може там трошки грубший стоїть. А вдруг? Оп. Ну. Таке враження, що до окуня не докинув. То зразу брало то щось. Навіть ані ніц. Не докинув точно. Там трошки рибка ходить. Далі. Зараз другий заброс попробую туди закинути. Ну-ка, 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 ну-ка. Ну-ка, ну-ка, зараз попробуємо туди закинути. Трошки далі. Щось заплуталось все, є. От туди хочу закинути, от туди. От туди, туди далі хочу закинути. О, прекрасно. Оце прекрасно закинув зараз. Там грає рибка. Дивіться, два заброса, два окуня і все. Налякав я його. Так активно клював. Що? Що?
Ха-ха. Капець. Да, то окуня зрозуміти дуже тяжко. Лупить як сумасшедший. Включаєш камеру, не клює. Хм. Може десь змістився? Ну дивно. Так лупашу на кожному забросі. Певно, ні. Окунь, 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 окунь. Опа. От тобі і окунь. Тут його мільйон такого. От тут, прямо під тим, під тим кущиком. Тут. Далеко навіть не треба кидати. Отут. О, бачите? Покльовочка і іди сюди. Да, тут його стоїть багато. Да, дрібний, але краще хай дрібний клює, чим зовсім нічого не клює. Тим більше він його легесенько за губку раз і відпускаємо. Ну, знов на райнца. Тиснув, все стоїть в бережку. Ну, це вже хоч якийсь вокунь. Бачите? Хоч якийсь. А ну, ух. Красотун. Давай, біжи. Біжи, пливи. Так, зараз ми подивимося. Може ще щось тут є? Може тут ще щось живе? Зараз, зараз. То трохи отакої раз. О, файно. Ну-ка.
Так, друзі, все, йду назад, рибалочку закінчив. Ну, великий не клював, самі мальки, але <laughs> штук двадцять зловив, навіть все не знімав, бо е- закінчується заряд на камері. Ну, словом, все таке, як було. Все, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що дивитесь. Все, з вами був Олексій Сільченко і канал GoldFish. Па-па!